Пошкоджені житлові будинки, школи, магазини, двадцять шість травмованих, включно із дитиною. Це наслідки наймасованішого ворожого удару по Києву. Пожежники працюють і досі в деяких місцях. Загалом по Україні цієї ночі росіяни запустили п'ятсот п'ятдесят дронів та ракет. І майже все це летіло на столицю. Пошкодження є в п'яти районах міста. Найбільше руйнувань у Солом'янському. Саме там працює наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Анастасію, вітаю. Ти зараз перебуваєш у місці, де ворожа атака пошкодила будівлі та підприємства. Наскільки сильне є руйнування тут?
Вітаю, Олеже. Власне, позаду мене ви можете бачити цивільне підприємство, точніше те, що від нього залишилось. Тут немає майже нічого, і воно більше не придатне для того, аби ним користуватися. Ексклюзивно розповім вам, якщо ви сьогодні чули про те, що в столиці забруднене повітря, або ж бачили такий дим, це все, на жаль, через, зокрема, влучання ось ось це підприємство, тому що тут виробляли пластиковий посуд, і він тліє і досі. І можемо побачити, що рятувальники досі працюють на місці, вони намагаються гасити ось ці осередки тління, тому що масштаб тут насправді великий. Далі також вам покажу, що тут є поруч. Це повністю зруйновані і вигорілі автівки. Також тут припарковані. І, звісно, усі будинки житлові, які є біля цього підприємства, майже у кожній квартирі вибиті вікна. О, зараз зможемо, можливо, побачити, якщо буде видно через ось цей дим, який тут є, скрізь вибиті вікна. Люди намагаються щось зробити своїми силами. Окрім цього, поруч також пошкоджені і швейне підприємство, і з її власницею ми поспілкувалися. Пропоную вам послухати, що вона нам розповіла.
У мене тут знаходився швейний цех, склад, офіс нашого бренду. Це український бренд одягу. Не залишилося нічого. Тобто у нас там було обладнання, це швейні машини, техніка комп'ютерна, принтери, там повністю весь склад готової продукції.
Поки зараз немає в Солом'янському районі заявок на відселення, але за нашим підрахунком десь приблизно п'ять-шість квартир людей, які проживають в цих квартирах, потребують відселення. У нас вже є місця, куди можна їх переселити, є маневрений фонд. Голова району особисто займається цим питанням. Також хочу зазначити, що у випадку, якщо квартира не буде підлягати відновленню або буде підлягати відновленню через деякий час, то є міська цільова програма, можна звернутися за компенсацію, отримати кошти на оренду житла.
Загалом ворог цієї ночі завдав удару столиці по п'яти районам, пошкоджені посольство Польщі в Україні, поштові відділення, а також окремі магазини, постраждала і залізнична інфраструктура, тому там можуть бути затримки у курсації потягів. Рятувальники гасили пожежі цієї ночі навіть із гелікоптерів для того, аби оперативно ліквідувати наслідки. Як можна побачити, тут вони продовжують це робити. Внаслідок російського масованого удару ніч на четверте липня пошкоджена і одна із пожежно-рятувальних частин, там пошкоджений фасад, вибиті вікна, але, на щастя, особовий склад не постраждав. Також зазначу про комбіновану атаку. Нам сьогодні розповіли в Де Ес Ен Ес, що росіяни застосували комбіновану атаку, а саме шахеди і ракети. Тут також на місці працюють волонтери, поліція, комунальники, аби ліквідувати наслідки. Олеже.
Анастасія, дякуємо.